Вчасно не оновив дані – заплати штраф. Від шістнадцятого липня сплив термін, у який необхідно було оновити військово-облікові дані. Пройти цю процедуру можна було у територіальному центрі комплектування через додаток «Резерв плюс» або через ЦНАП. Та навіть по закінченню вищезазначеного терміну оновлення даних залишається обов'язковим. Дана послуга наразі доступна у територіальному центрі комплектування та онлайн в додатку «Резерв плюс». Щоправда, штраф за неоновлення даних від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, ймовірно, доведеться заплатити. Про це телеканалу «Радіо Свобода» розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Там є певна процедура, і ми не говоримо про те, що всі штрафуватимуть автоматично, хоча так, дійсно, протягом трьох місяців від дня виявлення і до року з моменту скоєння адміністративного правопорушення дійсно провадження може бути відкрите. сімнадцять тисяч – це якщо вперше скоєно штраф, ну а двадцять п'ять з половиною тисяч – це вже якщо людина системно продовжує ігнорувати повістки, порушувати правила військового обліку і таким чином, скажімо так, системно іде, іде на, на, на це адміністративне правопорушення.
За словами Дмитра Лазуткіна, військовозобов'язані можуть дізнаватися про штрафи як офлайн, так і онлайн.
Це певна процедура, знову ж таки, це не, не одразу людина, там, ще раз зазначу, автоматично всім там ставляться галочки, всім, хто на сьогодні не оновив, всім виписуються автоматично штрафи. Ем, але бо має бути адмінпротокол і має бути постанова. Відповідно, люди будуть дізнаватися про всі штрафи, так як дізнаються про штрафи, наприклад, за перевищення швидкості, в тому ж застосунку «Дія» це можна буде зробити.
Щодо тих, хто вже оновив дані, то за вказаним місцем проживання може надійти направлення на проходження військово-лікарської комісії. Та повістку не варто очікувати одразу.
Як зазначив полковник Марк Андрусяк, директор департаменту кадрової політики Міністерства оборони, наразі кількість людей, які оновили, уточнили свої дані, вона значно перевищує ту кількість людей, яку можна і треба зараз залучати до мобілізаційних процесів. Тобто це, знову ж таки, не говорить про те, що всі отримують зараз повістки на В Л К, а потім одразу отримують мобілізаційне розпорядження і поїдуть в навчальні центри.
За попередньою інформацією Дмитра Лазуткіна, через «Резерв Плюс» вже оновили дані близько трьох мільйонів восьмисот тисяч військовозобов'язаних. З них сімдесят шість тисяч осіб перебувають за кордоном. один мільйон триста тисяч пройшли дану процедуру в ЦНАПах. Більше семисот тисяч оновили дані у Т Ц К.